Події до кінця місяця, що тебе очікує в плані подій до кінця місяця. Відео актуальне з моменту перегляду, в якому місяці подивились, на той місяць і підходить. Отже, події до кінця місяця. Так, якесь святкування, спілкування в колі друзів, можливо, активне соціальне життя, яке сповнює вас емоціями. Так, от візьмете на себе якесь зобов'язання, можливо, комусь щось пообіцяєте, але от до кінця місяця важкість. Важкість. Хоча в плані фінансів все буде добре, можливо, коло вас знаходиться людина, яка вам фінансово допомагає. Але тут, можливо, або в плані фінансів, можливо, хтось останні взноси оплачує з кредитів, можливо, дійсно пообіцяли щось зробити для, от по королю Пентаклів, це телець, діва або козиріг для такої людини, але в цілому енергії будуть непоганими. І дивіться, які зміни йдуть в ваше життя. Щось буде змінюватися, починається процес змін. Я думаю, це вже з нового місяця. Так, події до кінця місяця. Давайте ще глянемо. Події до кінця місяця. Угу. Те, що тянулося, тянулося довго, ніяк не могло вирішитися, нарешті ви відчуєте в собі якісь сили, якісь можливості, от якусь внутрішню енергію, що вам треба діяти. Тобто ви вийдете з періоду пасивності, коли все було в міру, і активні дії, обов'язково активні дії, допоможуть вам почати щось нове. Почати нове, ну, поки що на стадії до кінця місяця будете тільки обдумувати, що вам необхідно для реалізації ваших задумів. Але дивіться, оберігайте свою, чи це інформаційна якась інформація важлива, то тут оберігайте, можливо, якась нечесність або крадіжка. Так, ще на третій колоді давайте подивимось. Події до кінця місяця. Що ця колода вам покаже? Життя буде кипіти, щось невпинно летітиме, мчатиме в ваше життя. Дивіться, після такої невеличкої, от помірно, все як завжди, у вас прорив буде, це карта активності. І дивіться, тут головне вмійте часно переключатися.
Бо тут, можливо, тому і важкість, що ви не відпочиваєте. Да, якщо у вас щось кипить, будь ласка, працюйте швидко, енергійно, все, але вчасно перепочивайте. Для когось це просто банально висипатися вночі, можливо, з'їздити на природу, набратися емоцій і задумаєте щось нове. Дивіться, і тут нове вже продумане, і тут відмовитися вже, все-таки до кінця місяця ви відмовитеся від тієї людини, можливо, від чогось, якоїсь ідеї, від своєї, ну, те, що себе вижило, ви залишите в минулому за своїми плечима і підете в нове, але ви знатимете вже до кінця місяця, матимете ціль, до якої вам варто рухатися. І дивіться, в цілому у вас фінансово до кінця місяця буде все добре, можливо, хтось отримає премію, можливо, якусь винагороду, можливо, гарну грамоту. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.